Ранок. Поки я милась, подивіться, що робиться. Авокадо на підлозі, вода розлита. Авокадо розчавлене. У сина ноги повністю мокрі. Я мала провести розпаковку, вам показати, але розпаковку провів вже мій син. Все, що я замовила, мала кожну баночку вам розповісти, що для чого. Це просто за п'ятнадцять хвилин, поки я була в душі. Утро починається снова не з кофе. Привіт, підписуйтесь на канал Ірина про здоров'я та схуднення.
Так, як і обіцяла, провожу розпаковку, поки мій син нічого не розніс. Це те, що мені прийшло із посилок за останній в четвер. Я забрала все це. Отже, так, мене там видно? Видно, певно, мене погано видно. Так. Замовила в Сан-Бернхард прополіс з вітаміном С. Прополіс взагалі це один із самих корисних, скажімо так, продуктів, продуктів пчеловодства. І тут багато вітамінів, мікроелементів, майже всі, які існують, вони є тут. Плюс тут ще є вітамін С, вісімдесят грамів, це мало вітаміну С. Я п'ю п'ятсот, профілактична доза п'ятсот в день, один грам можна пити, якщо хворіємо, але будемо пити з чоловіком, дуже гарно стимулює імунну систему, дуже гарно для імунітету, прямо зараз на осінь. Так, хочеться, щоб було краще видно. Саме зараз на осінь, і в мене є знижка п'ять відсотків. Кому буде цікаво, лишу в коментарях. Потім ще я замовила ось такі з екстракта ананаса та папаї ферменти. Також вони тут з вітаміном С, і потрібно, звичайно, рахувати цей вітамін С. Тут порошок ананаса сто міліграм, порошок папаї сто міліграм, бромелаїн, це така речовина, фермент папаїн, вітамін С сімдесят п'ять міліграм. Це ми будемо вживати під час їжі. Дуже гарно для печінки, дуже гарно для жовчного міхура, жовчовідтік налагоджує, у кого є проблеми взагалі Ш К Т і закрепи, цю класну штуку вживати, і вона є натуральною рослинною. Потім я замовляю зубні пасти. Ще одна в мене є, вже ми нею користуємось, зубні пасти на Сан-Бернхард німецького виробника. Я від них просто в захваті, але вони коштують там по сто вісімдесят гривень. Ми давно шукали класну пасту і, в принципі, знайшли. Так, а це куркума, куркумін, теж антибактеріальне, антисептичне, антипаразитарне, анти, на антираковому протоколі використовують куркумін, дуже корисний, плюс до всього тут саме екстракт куркуми, куркумін. Якщо вживати куркуму в їжі, то її потрібно настільки багато, що ми не будемо відчувати страву навіть курки ніякої. І ще секрет, цей секрет знають в Сан-Бернхарді, що куркума не засвоюється без чорного перцю чи імбиру. І вони сюди поклали екстракт Так, чита... А, тут німецька, господи. Коротше, вони поклали, я читала раніше, в цьому впевнена. Так, тут вже все. Так. Ще одна в мене є посилочка Сан Бернхард. Це кремчики мої улюблені, про які я розповідала. Я їх іноді, коли в мене великі замовлення роблять, я їх дарую. дев'яносто п'ять гривень так коштує, мінус моїх п'ять відсотків знижки. Крем шикарний, один із моїх улюблених. Він з ланоліном, він відновлюючий, він приємно пахне, швидко впитується і не залишає ніяких розводів, не мокре. Це просто топчик. Я такого крему шукала, певно, все життя. Так. І замовила ще крем для обличчя, це для мого чоловіка. Ой, як же я люблю це робити. Крем для мого чоловіка, я ним ніколи не користувалась, нічого не можу сказати. Лаванда, крем, у мого чоловіка дуже суха шкіра, і він користується, я йому придбала його чоловічу серію в Новейджі, йому не підійшла. Він використовує мої кремчики, але мої кремчики досить таки дорого коштують, і я йому придбала ось такі за триста чи чотириста гривень, я не пам'ятаю вже ціну. Сан Бернхарді попробую, не знаю. Сподобається, розкажу вам, класний крем чи не класний. Ну, вже упаковку закрити мені вже не подобається. Я люблю, коли все чотенько. Так. Далі. Далі провожу розпаковку. Що в мене тут? Це в мене коробки Oriflame. Я довго працювала в супермаркеті, тому я з коробками на, на ти. Так, в мене два спаржевих супа. З цими супами ми заміняємо обід або вечерю, коли худнемо, та й взагалі на піст дуже класно для веганів. Це я взяла, тому що в мене досить таки швидко розбирають все. Всі, кому потрібно, пишіть в коментарях або в інстаграмі, всім відправлю. Ще один суп. Так, о, а це прийшов мені утюг. Утюг, до речі, я виграла. Ем, не виграла, а заробила. Це мій подарунок за те, що я працюю в школі схуднення Орінело, привожу постійно нових дівчат, навчаю їх, створюю свою команду, і там кожних три тижні якийсь подарунок. І ось цей подарунок – праска. Я якраз переселенка, і у нас немає праски. І це праска безпровідна. Я прям очень приятно удивлена, ребята. Або дуже приємно здивована.
Так, ця штучка наливати водичку, інструкція. Слухайте, я думала, буде якесь щось не дуже якісне. І вона як чайник заряджається, шикарно. Слухайте, офігенське керамічне покриття. Слухайте, реально крутий дуже чайник. Вона так заряджається і потім можна гладити. І взагалі в мене цікава історія з глажкою. Зараз закінчу розпаковку, розповім вам свою історію з глажкою. Так, що тут? О! Так, це щось, зеркало якесь прийшло. А, це прийшли мої пребіотики, улюблені. Вони зараз в акції по п'ятсот двадцять п'ять гривень. Я їх дуже люблю. Я ними харчую свою, свої бактерії. Взагалі в мене їх люди беруть по чотири, по п'ять штук, тому замовила десять штучок, поки в акції. Пребіотики – це топчик. Пребіотики харчують наші корисні, корисні бактерії в нашому кишківнику. За кишківником потрібно доглядати, тому що кишківник – це другий мозок. Так, тут посерйознее дело будет. Той, хто думає, що потрібно гормони налагоджувати, чи пити купу е, всяких БАДів, і при цьому е, у нього є закрепи або навпаки діареї, це означає, що він обрав неправильний шлях. Він – це типу людина ця, не знаю хто, тому що кишківник – це топчик, за чим потрібно дивитися. Ну, ви зрозуміли, знову суп. Супів прийшло. О, а це класні вітаміни для мого сина. Це я не знаю, що це якийсь парфюм е, був по знижці, я не знаю, я його кинула тако замов, я не знаю навіть, як він пахне. Шикарні вітаміни, я про них теж багато розповідала. Тут вітамінно-мінеральний комплекс, плюс омега три і плюс астаксантин, жіноча доза. Туш, туш, користуюсь цією туш'ю, вже в мене четверта туш така, вони досить таки дешеві і нічим не гірші, ніж Yves Saint Laurent чи Chanel, бо я пробувала і довго користувалась. Так, це якісь каталоги мені не потрібні. І бумажка. Ну все, ось така ось розпаковочка. Це улюблені вітаміни мого е, сина. Вони жувальні, не желейні, а жувальні. І е, вони апельсиновий аромат мають. Тут є, е, значить, які вітамінки? Вітамін А, біотин. Біотин – це вітамін Б сім, вітамін Д. Є, але вітаміну Д тут п'ятсот міліграм. Діткам потрібно десь до двох тисяч міжнародних одиниць, мінімум тисячу. Фолієва кислота – це вітамін Б дев'ять, вітамін Б один, кальцій є, вітамін Б два, йод, вітамін Б шість, молібден, вітамін Б дванадцять, залізо, вітамін С, магній, вітамін Е, селен, ніацин, цинк, пантотенова кислота, це вітамін Б п'ять, хром, вітамін К, К один немає, мені здається, краще К два, а тут К один, так. Шикарні вітаміни, завжди ними користуюсь. Тепер розповідаю свою історію про праску. Далі від'їдемо. Опа! Привіт! Ой, в мене ще й крива камера. Привіт вам всім! Історія про праску. А, колись, коли я була вагітна, я готувала а, одяг сину для того, щоб він там вже одягав після народження. Я весь його придбала, випрала і все, звичайно, гладила праскою. І так рипіла в мене дошка, яку, <laughs> якою я гладила. Гладила я в тій кімнаті, де мій чоловік спав. Не спав, а працював. І мій чоловік каже, все, таке відчуття, каже, я спілкуюсь з партнерами по телефону, а воно постійно рип, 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 рип. Ну, ви здогадали, що він мав на увазі. І він каже, все, я тебе назавжди звільняю від глажки. І все, я більше не гладила. А приїхали ми сюди, в Чернівці, звичайно, двадцять четвертого лютого, коли ми виїжджали з Києва, ми не думали про праску, про фен. Тож у мене вже є фен, тому що я його теж заробила, скажімо так, в нашій школі схуднення. І тепер в мене є праска. Праску я теж заробила, ну, я не пам'ятаю, щось дев'яносто гривень вона мені обійшлася. Я вважаю, це просто мега шикарний подарунок. Так, ось такий був коротенький огляд. Зараз я збираюсь на тренування швидко, іду на тверк, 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 тверк. Так класно ніжки підкачує. І не знаю, знімати вам влог з тверку, певно, ще рановато, бо там трошки таке діло. Тож, провела розпаковку нарешті, з четверга не могла я це зробити. Підписуйтесь на мій канал, на україномовний контент, підтримуйте, будь ласка, ставте лайки, ставте, будь ласка, свої, задавайте свої питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь, я вже п'ять разів сказала, підписуйтесь, бо мені це так важливо, ну це просто, щоб ви уявляли, для блогера це начебто як, якась оплата, ну це, звичайно, мені коштів. Колись вони підуть в великій кількості, але зараз я це роблю просто, у мене велике натхнення. Дякую вам.